Тут таке лежбище, погляньте, тут прям на стадіон, чи це мат. А, це типу як мат використовують. Тут хлопці, напевно, займаються, хлопці чи дівчата, ну напишіть, хто тут займається спортом. Хочу розказати про квіти і про тваринок. Дивіться, ми всі знаємо, що якщо заводити тваринку в квартирі, в домі, без різниці, де, тобто за тваринку потрібно нести відповідальність. Я вам скажу більше, за квіти треба нести відповідальність не меншу. Вони теж люблять і поливання, люблять і підживку, тобто годувати їх потрібно, і дбати про них треба. Якщо ми тваринкам обрізаємо нігтики там, чи ще щось, то рослинкам теж потрібно обрізання, там квіточки обрізати сухі і так далі. Дивіться, які шикарні троянди. Бачите? От. А щоб був такий шикарний парк, потрібно над ним працювати, потрібно його лілеяти, як кажуть. Тому завжди, коли ви хочете купити якусь рослину, думайте про те, що про неї потрібно дбати, щоб вона вас радувала. Не просто посадив і забувся, а потрібно поливати. Бажаєте замовити рослини на опт чи поштучно, пишіть мені особисті повідомлення, також червоної ікра чорної щуки в наявності.